Окей, навіть не про розмову з штучним інтелектом, зараз велике питання по лікарям, по діагностиці лікарів, а питання, а що буде з практикою діагностики? Бо якщо ти можеш отримати, пішов, здав аналіз і просто закинув собі в, ну, в будь-який улюблений твій ну, ШІ, то він ти віддав, і з часом ти розумієш, що там, там помилок і база, ну, неможливо порівняти з жодною людиною. Ну, все, все, це, це закінчилось. Я майже впевнений, що там десять років ми бачитимемо будемо повністю лабораторії е, без людей, лікарні без людей, ну, де, де без, без лікарів.
Мені, мені Ну, мені здається, що ми дуже близькі до того. Не впевнений, що зовсім без лікарів, але як мінімум ей ай буде цим фільтром від невірного рішення лікаря. Ну, це must have, це те, що напрошується на вже, тому що люди, вони мають схильність там до розфокусу, до помилок, до неадекватної оцінки даних і тому подібне. Тоді як машина, вон, ця машина, вона як калькулятор рахує і в, вгадує, і підсвічує, де потенційні ризики можуть бути, і, мож, і які препарати можуть дійсно нашкодити по тому чи іншому пацієнту. І дуже сильно інвестує в це Google, тобто одні з перших мовних моделей, які вони взагалі, коли вони з штучним інтелектом рухалися, були про медицину. І в них є ціле сімейство мед ел ем моделей, які вони активно розвивають і які там інтегруються в Штатах. Тому я думаю, що, скоріш за все, весь світ чекає ось ця революція. І думаю, ми теж будемо е, тими чуваками, <laughs> які будуть мати ці, знаєш, лабораторні діагнози зразу від ел ел ем-ки.
Про, про медицину у мене, до речі, є кейс мого друга, е, колеги по роботі. Він розказував, в нього є там якесь е, рідкісне шкірне захворювання. І, типу, воно час від часу його, типу, там тривожить, починається, але ще на той момент, коли він починав досліджувати це питання, він не знав, що це таке, що в нього відбувається. Що він робив?